За персону Снайдера кілька років тому змагалися два університети, в яких відкрилася вакансія професора, і одним з цих університетів був Гарвардський, інший Єйльський. Тобто це людина, яка вибирає, в який університет йому піти на роботу, в Гарвард чи в Єйль. В результаті він вибрав Єйль з тієї причини, що Єйль, крім, крім Снайдера, працевлаштував ще й його дружину. Що для західного університету, ну, це, це колосальний виняток. Влаштуватися на роботу в Гарвард на посаду професора, якому одразу дають tenure, там трошки інша система академічних ієрархій, це, це супер круто. Тобто це, в рок-музиці це масштаб Міка Джаггера. Тобто це дуже крупний історик. Зараз він є автором чотирьох книжок. Мені пощастило перекласти разом з Павлом Грицаком книжку «Криваві землі», яка це книжка пуліцерівського масштабу. Навіть якщо вона її не отримає, достатньо того, що вона є New York Times бестселером. Справді включена в обов'язкове читання до дуже багатьох курсів. Книжка прогриміла і книжка викликала на Заході дуже жваву дискусію. Вона спеціально написана в такий трошки е, скандальний спосіб. Да? Виявляється, не одних євреїв знищували. Е, вона дуже обурила польську спільноту, виявляється, поляки не найбільше постраждали. Е, якщо зараз спитати українця, яка країна найбільш неприємна для життя у світі? Е, якщо він скаже, що це Україна, то, очевидно, людина не зовсім адекватна. Е, в Україні приємніше, ніж в Сомалі, правда? Снайдер стверджує, що з тисяча дев'ятсот сімнадцятого, грубо кажучи, по тисяча дев'ятсот сорок сьомий — сорок восьмий рік не було у світі більш неприємного місця і більш ризикованого місця, ніж Україна. Говорячи ширше, ніж землі, які він називає Bloodlands. Тобто це землі колишньої Речі Посполитої. Східна Польща, Україна, Білорусія, Литва, частина західних територій Росії. Методологічна новизна цієї книжки полягає в тому, що те масове убивство, яке було на цих землях, він розглядає як один окремо взятий епізод. Ми знаємо, що під час Голодомору загинуло там від п'яти до восьми, хто скільки нараховує людей. Ми знаємо, що німці знищили кожного четвертого білоруса. Практично повністю було знищено польське населення у Польщі, три мільйона осіб. десять відсотків населення Польщі до війни складали євреї. Їх практично всіх було знищено у таборах, назви яких ми знаємо з дитинства. Всі ці трагедії розтягнули національні історіографії. Трагедія польських євреїв – це епізод Історії держави Ізраїль, да? Те, що ми знаємо під назвою Голокост. Трагедія білоруських партизан взяла собі радянська історіографія. Голодомор, Снайдер, до речі, не вживає слово «голодомор» в своєму тексті, і в західній історіографії не прийнято вживати слово «голодомор». Це українська історіографія взяла собі цей сюжет. Нічого подібного, говорить Снайдер. Це один епізод. Він почався на початку тридцятих років. Радянський Союз почав це масове винищення і закінчився аж після Другої світової війни. Землі, які, на яких це все діло відбувається, він називає метафорою Bloodlands. Частина істориків говорить, що це термін. Я не вважаю це терміном, це метафора. Bloodlands, Borderlands, через те її можна перекладати як завгодно. І ця книжка написана в літературний спосіб. Він пише короткими рубленими реченнями з метою налякати американського читача. Книжка виразно розрахована на американського читача, якому треба повідомляти. Ну, тут не просто існує держава Україна, і існувала Українська Радянська Р С Р, а на цих землях відбулося найбільше зумисне масове вбивство в історії людства. Перше вбивство, яке не мало прецедентів. Ніде досі за всі сорок тисяч років існування виду Homo sapiens не було так, щоб держава з ідеологічних міркувань масово убиває своїх, е, своє населення. Який раціональний резон в цьому був? Е, старшокласники і студенти е, люблять такі запитання. Я коли викладав історію України, ми багато дискутували. Який в цьому був раціональний резон? Навіщо знищувати в промислових кількостях платників податків? Снайдер відповідає на це питання. Як німецький геній дійшов до того, що треба знищити євреїв як таких? Почали розстрілювати, зрозуміли, що якось це нераціонально виходить. Витрачати дев'ять грамів свинцю на кожного окремо взятого єврея. Як ми можемо їх знищити швидше і економніше? З'являються науково-дослідні інститути, які проводять досліди. Ага, їх треба знищувати пестицидом, відомим під назвою Оранж Б. Ага, смерть займає стільки-то секунд, одночасно ми можемо вбити стільки-то людей, і, і за місяць ми раніше вбивали тридцять тисяч людей, а тепер можемо вбити сто тисяч людей. Але цього всього одно мало. Звідки взялося так багато євреїв в цій клятій Польщі? А давайте будемо труїти їх іншим, іншим газом. Циклон Б цей газ називається. Оранж, то, значить, американці у В'єтнамі використовували. Тобто німецький раціональний геній поставлений на службу ідеології і починає думати, як убивати євреїв як таких одномоментно.
В результаті німці в сорок третьому році констатували, що вони не встигають їх убивати. Їх виявляється так багато, що план остаточного знищення провалюється. Ще до того вони починають е, думати, треба їх всіх переселити. Тобто ідея про те, що євреїв треба знищити, виникає не одразу. Це певна еволюція. Давайте переселимо їх на е, Мадагаскар, тодішню британську колонію. Е, не вдалося домовитися з Британією, щоб їх вивезти, кораблів не вистачає. Спробували домовитися з Сталіном, давайте ви заберете польських євреїв собі. Сталін ввічливо відповів, що нам своїх вистачає. І Снайдер дуже добре показує, як ця думка шукає виходу, як вона поступово приходить до ідеї, що треба їх е, знищити. Літературно ця книжка побудована на тому, що він спочатку констатує, що було убито чотирнадцять мільйонів людей, а потім вибирає е, певні сюжети, описує ці сюжети, не називаючи цих людей на імена, і в кінці завершує цю книжку, як звали цих людей. І його фінальний висновок дуже щемний і, і проникливий. Якщо ми не спроможні або ми не хочемо е, зробити зусилля і назвати цих людей поіменно, хоча б якихось, або якщо ми заперечуємо сам цей факт, ми всі знаємо, що є публіка, яка заперечує факт Голодомору, і навіть є публіка, яка заперечує факт Голокосту, що, значить, трошки в раціональний ум не вкладається, да? А що тоді в Аушвіці було? Літній табір відпочинку? То це значить, що Гітлер з Сталіном не тільки вплинули на нашу історію, не тільки сформували територію наших держав, а вони вплинули на наше людське єство. Вони змінили нас як людей. І його амбіція як історика, як літератора – повернути пам'ять, ще раз сказати про це. Взагалі є теми, про які не можна переставати говорити. Тобто вони в кожному поколінні мусять відтворюватись для того, щоб це не повторилося. Потім, коли євреїв не стало, коли не стало українського села, а ми досі розхльобуємо те, що українське село зникло як феномен, ми будемо писати книжки, і говорять, як же так сталося? Да? На чому замішано це колективне помішательство це? Мені дуже сподобалося в моїх розділах, я з сімнадцятої по сто дев'яносто дев'яту сторінку в цій книжці я переклав, решту Павло Грицак, мені дуже сподобався абсолютно екстравагантний сюжет з Тіуни Сугіхара. Я цим сюжетом завершу свій спіч. На початку тридцятих років на території Маньчжурії, окупованої японцями, було створено російський університет, в якому навчалася російська імміграція. Мета цього університету – підготувати кадри для колоніальної адміністрації після того, як Японія захопить Сибір.
Е, німці мали захопити по Волгу, японці мали захопити по Урал, а між Волгою і Уралом резервація для того, що залишиться від, від Росії. В цьому університеті навчається людина на ім'я Тіуне Сугіхара, етнічний японець, який народився в тисяча дев'ятсотому році. Йому років так двадцять сім двадцять вісім, ну, що таке, мого віку людина. Він одружується з росіянкою, приймає православ'я, вивчає російську мову, майбутній адміністратор Сибірського намісничества Японії. В тридцять дев'ятому році його засилають в японське консульство в Литву. Столиця Литви тоді була у місті Каунас, та, те, що українці спрадавна називали Ковном. Він пише депеші японському імператору, що щось готується. Щось готується. Тіуне Сугіхара знав дату двадцять друге червня і теж повідомляв японцям, і Ріхард Зорге саме з цього середовища повідомляв розвідувальну інформацію, інформацію Сталіну. Приходить війна. В тридцять дев'ятому році німці і совєти займають територію Литви. І навіщо консульство, коли Каунас тепер це радянська територія, є посольство в Москві? Його відкликають. Це не одномоментний акт. Він якийсь час ще закругляє справи, справи японського консульства. Німці починають переслідувати євреїв. До нього звертається група євреїв, яка пропонує, просить його допомогти їм відправляти людей. Треба знайти якийсь вихід для євреїв, яких чекає, чекає концтабір. Вони придумують таку схему. Ці євреї є підданими Голландії, він підключає до цього голландське посольство, і треба їх кудись там на острів Формозу, на острови в Тихому океані відправити. І він видає їм японські візи, для того, щоб вони в'їхали в Японію. При наявності японської візи Радянський Союз видає їм візи, літаки туди не літали, і вони через всю територію Радянського Союзу відправляють цих євреїв в Владивосток, з Владивостока в Японію, і з Японії вже на ті... Частина відправилась на Голландські острови, частина в Сполучені Штати перебралася. І якось так склалося, що ця, ця система ні в кого не викликала, не викликала підозри. Всім не до того було. Ну, є тут якісь голландські підданці, хто там буде їх розбирати, що їхнє прізвище там Рабінович або Рубінштейн. Таким макаром він відправляє через Радянський Союз в Японію кілька тисяч людей. Коли він сідає вже в поїзд і їде в Москву, а з Москви повертається в Японію, він через вікно передає консульську печатку.
Євреям, і вони ще місяць після того, як уже консульство закрили, роблять липові, липові візи для того, щоб ці люди могли відправитися. Після закриття консульства він тиждень знімає квартиру на особисті гроші і штампує незаповнені ці бланки, роздає цим євреям, щоб вони могли виїхати. Сюжет абсолютно невідомий. Вперше, ну, Голокост взагалі як, як ідеологічна конструкція, це продукт п'ятдесятих-шістдесятих років, потрібний державі Ізраїль для вибудовування ідентичності. Це взагалі дуже цікавий сюжет, як держава Ізраїль сконструювала Голокост, що не заперечує факту винищення євреїв. І е, у мене таке враження, що Ющенко, коли почав розкручувати Голодомор, поняття зеленого не мав, як це було зроблено в державі Ізраїль. Музеї Голодомору і музеї Яд Вашем – це різ, різної феноменологічної природи речі. Один ізраїльський журналіст розшукує Тіуна Сугіхара в кінці шістдесятих років, пише про це книжку, цій людині дали звання праведника миру, і він помер аж в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Що свідчить про його самурайство? Він був із самурайського стану. Ця людина, врятувавши життя кільком тисячам людей, жодним словом, допоки до нього не прийшов ізраїльський журналіст, про це нікому не сказала.